Угу. Всім привіт, з вами Ніхто 24, який зараз дріфтує. Я на кінець встановив самп. Ви це представляєте? До речі, тебе не чути. Вибач. Чекайте. Так має бути чути.
Алло.
Так чути? Сів.
А, я тебе чую.
Добре, я ставлю біля камери. Ось так.
Коротше, сьогодні ми просто подрифтимо, як бачимо, я ганяю на нашому жилеті, якого ж я собі зробив. Ми зараз трошки поганяємо.
Уху! Що ти робиш? Ми зараз взірвемось.
О, ай, і на задок, так елегантно.
<laughs> А якось можна вилізти там? А як можна цей?
Є. Що?
<laughs> А як можна витягнути руку і стріляти в бік?
Нажимай капслок.
Як як?
Капслок.
Капслок. Нажав. Ух ти, клас! Я виліз. У!
Безумний трюк. Якийсь за нами женеться.
Де, де, де?
Хуєца.
На, на, на. Я його буду стріляти в нього. То слухайте, трохи важко. Тормози, тормози, Сєв. Тормози, пліз. Тормози. Не бійся. Вірний.
А ніхто не боїться. Він вже, напевно, кудись цей вот.
Ні, він нікуди не поїхав, він там.
А, ну хай там стоїть, а ми поки поїдемо і будемо займати.
<laughs>
Я не хотів.
Ух ти, там НЛО!
Я туди не можу проїхати. А, тут якась невидима стіна, окей.
Кінець світу.
Проїдемо так. П'ять.
Тут, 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 тут.
О! Ні, ніфіга.
Що ти робиш? Що ти іздіваєшся над машиною?
О! Погнали.
<laughs> Так, зараз, зараз. Я тут буду дивитися, може, тут є хтось.
Ні,
Що ти робиш? Ти машину знищиш.
тобі руку не зламало об цей, об будинок.
Ні. <laughs>
О!
Ти, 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 ти.
Іграшка!
Ох, ти зараз будеш бачити, що я буду робити.
Бачиш, як я задрифтив круто? Блядь.
Капслок. Не матюкайся.
Куда двері ці потеряв? Мені було холодно.
Чекай, чекай. Я хочу дещо зробити. Вибрати.
О! О!
Що за.
Три!
Чуєш, Сєв, а можна я сяду за водителя?
Опа! Що?
Можна я сяду за водителя?
Чи-чи-що?
Можна я буду водителем, буду їздити?
Ні, я їжджу.
Ну, До речі, я тепер знаю, як. Чекай, чекай, дай я вилізу. Дай я вилізу.
Давай нас буде круїз, давай собі машину заспавні.
Да, давай, вставай, зупиняйся. Зупиняйся!
Я собі теж щось заспавню круте.
Так, взять авто.
Це я. Так. Взять авто нажимай.
Зараз, та я знаю, знаю. Просто я був в машині, та й воно так. Так, значить, два нажимаємо. Два.
О, супер ГТ.
Два. Ну ладно, альт. Так, взять.
Давай однакові тачки, бери супер ГТ.
Чекай, чекай. Я хотів. Ну не бий мене, Сєва.
Так, все, все, вибач, я случайно. Ну так, давай якісь інші собі візьмемо. О, я тебе сфоткаю. Саме головне сфоткати. Я не голову тобі фоткав.
Ух ти, диви, яка в мене тачка.
А як вона називається?
Фінікс. Але мені твоя хочеться. Мені твою хочеться тачку. Ну ладно. Давай залазь в тачку. Залазь в тачку, залазь в тачку, залазь в тачку.
Ляфік! Ляфік!
Що-що?
Називається Ляфік! Я назвав велики, і він називався Ляфік.
Ви це бачили?
Чекай, чекай, чекай. О, чекай.
Люди.
Команда, чекай.
У-у-у.
Чекай, чекай. Я билет візьму. Чекай мене.
Ладно, ладно, я забув, як тормозити, торможу з усіх сил. Блін, мене занесло. О, ти що зробив?
Блядь, я в заправку затормозив.
Зараз я трошки камеру.
А, тут проє.
Я камеру настрою, почекайте.
О! О!
Ми продовжуємо. Що ти робиш? Ну, Сєва, ну в мене тачка нова.
Все, я поїхав.
Куда? У,
Давай за
ми тут тупо їздимо. Коротше, я зараз.
Я поїхав, ти де? Чо мене?
Я не їду.
Чо мене лишив?
Це G, P, S. Так. А, нема такої кому.
Де бляха? А, во, бачу.
Зараз, коротше, я собі на карті мітку поставлю.
Бля, як я літав? Пак, ти бачив, як я пролетів?
Почекайте секунду. Ми продовжуємо. Сєв, я поставлю зараз на карті мітку. Ти не це? Так, зараз.
Ти бачив, як я підлетів?
Ні, я не бачив. Вибач. Так, поставимо мітку.
Блядь.
Мітку.
Мене нема. Я взірвався.
<laughs>
Чекай.
Я отут поставлю мітку.
Я вроді тебе бачу, я пошукаю, може це ти, може це не ти в розовому місці. Окей, ні, це не ти, окей.
О, давай став на паузу, і ми зустрінемося.
Добре. Я продовжую.
Зобранопілля.
Ми сіли в одну тачку, і опять Сєва їде.
Свердловська на поверхні
Блін. <laughs>
Ми на ниві, ми на ниві, блядь.
підірвалося кілька силовиків. Наразі терористи не заспокоюються і продовжують атакувати
У, що ти робиш?
Я хоч стругач.
наші блокпости. Так, за вчорашню
Головне, щоб ми цю тачку
Їдемо на.
добу було
не просрать.
Сєва, все, папа, Сєв, папа.
більше 20 разів наші блокпости та укріплення.
Тормози, я вилізу, тормози, ну тормози.
В 4:30 був розпочатий мінометний обстріл не одного
Я хочу вийти. Чекай, чекай, я дещо візьму собі.
Що ти там собі знайшов?
блокпосту, а відразу декількох.
Одну штучку. Сєв, тільки не бери моцик, пліз.
Лише за вчора сили АТО знищили 1000 бойовиків, з повітря завдано 5 авіаударів та розбито базовий табір бойовиків у районі населеного
Я до тебе сяду.
Тільки не бери моцик зараз.
пункту Горлівки. А біля міста
Ну, Сєв!
Я сиджу.
Слов'янськ опорний пункт з двома танками, 10 броньовиками та 15 одиницями автомобільної техніки.
Ну, Сєв, ну я хочу сісти, ну пліз. Ну пліз.
У районі Горлівська і Звару також
Давай, бля, який моцик крутий.
Злазь з моцика.
ліквідовано потужні бази бойовиків.
Ну ладно, тоді я собі свій заспавню.
Військові тісно співпрацюють з місцевим населенням. Люди повідомляють про місця дислокації бандитів.
Так, взять.
Давай на моциках, давай на моциках.
За відео, яке здійснюють обстріл
Ну.
Тільки це хрень, це не моцик, це хрень.
наших військових вже до кордону з Росією. Є інформація, що вогонь відкрили із самої території сусідньої держави.
Не то, давай зараз.
Втім, поки ці дані перевіряють в штабі АТО.
Так, взять авто.
Також керівник Білопільського міського Дмитро Тимчук зазначив, терористи навмисно ведуть обстріл російської території з мінометів і
Зараз я пошукаю якийсь. Так, у меня Energy, ні.
Сєва, дивись, що я маю.
таким чином дискредитують українську армію.
<laughs> Дивись, що я маю.
Сергій Гуляєва, факти ICTV.
Бля, ти що, це вот тут?
З'явилася інформація, що щойно звільнили наші війська місто Сіверськ.
Да.
Ти записуєш хоч?
Дарко Оліфер з нами на прямому зв'язку.
Ти
Правда, не знаю, як.
Зараз ми побачимо.
записуєш?
Дарко, вітаю тебе.
Да.
Я дуже сподіваюся, що день позаду тебе не пов'язаний
Ну, полетіла.
Я не знаю, як працювати, як ним робити.
ніяк із воєнними діями. Тим часом розкажи нам, що ж відбувається сьогодні.
Дай сюди, я покажу. Іди сюди.
Я не можу поняти.
Лясик, а ну вилазь.
Лук'яна, хочу
О, все, я
О,
поточнити, Сіверськ
взлітаю.
давай, давай круїз на великах.
точно наш.
Давай круїз на великах, берем Лясика.
Він знаходиться під контролем української влади вже третю добу. Ми сьогодні мали нагоду пересвідчитися, наскільки важким було це повернення міста до української
Ну, мене смалять, мене зараз уб'ють.
Все, я взлітаю, папа.
влади, до українських збройних сил.
Бля, мене зараз уб'ють, іди нафіг.
Приблизно 10 днів тривало збройне протистояння, яке було покликано до того, щоб відбити місто у терористів.
Рятуй, рятуй, мене зараз уб'ють, та ну на. А!
Тебе вбили?
Терористи стріляли з АГС, з мінометів, зокрема, вогневу відповідь працювала українська артилерія та авіація, знищено дві системи
Ні, я просто не замітив, що там вода, і полетів машиною в воду. Мужик, підбери мене, а?
Зараз, зараз я полетів.
залпового вогню «Град».
Уй.
Але нищили
Блін, вони, давайте
Тин-тин-тин-тин.
українські.
скажіть, що вони ще за мною попруть.
Укрепрайон был серьезный,
Я, короче, зараз собі
Йо!
строился около 3 месяцев.
сяду в одне удобне місце.
Зараз, а я собі взяти авто
С всей стороны использовались БРДМ,
Блін, чого я взлітаю?
і
БТР, БМП, зенитные установки.
Як перестати взлітати? Все, полетіли.
Ти можеш хоч мене підібрати?
Перш ніж зробити
Так, все, я лечу.
Я на машині стою, чекай, підбери.
найперше, що зробили українські збройні сили, коли вийшли у Сіверськ, це зірвали зі щогли
Я тону, підбирай.
Добре, добре.
прапор ЛНР, під контролем якої знаходився тривалий час Сіверськ.
Бля, муха. О, повезло, що вона спавниться постійно кожен раз інша.
До речі, щогло було заміноване і почепили синьо-жовтий стяг. Це зробив командир підрозділу Збройних сил України, який брав
І вона не цей вот тут не потоне. Та що ж ти не можеш вилізти на
Вниз, вниз.
участь у звільненні
неї?
Все, я, короче, сідаю отут, біля моста.
Сіверська. Його звуть Валерій, він з Одеси. Цей прапор, перш ніж потрапити на
Ти мене бачиш?
Йди до мене, короче, бо я отут ось сідаю.
щоглу над будівлею Сіверської міської ради, був на бойовій машині
Сєва, стій, стій.
А я...
командира.
Якби ж то
А це не ти,
Нині місто
я міг до тебе, я тут
це не ти.
знаходиться у більш-менш стабільному режимі, але практично Сіверськ замінований, тож
проблемно, я тут трошки. Ні. Ну ладно,
Тих-тих-тих, бо мене.
нині чимало роботи для саперів.
я поплив до тебе. Я попробую тут
<laughs>
Дуже багато, дуже багато протитанкових мін, є протипіхотні міни,
вибратись. А ну. А, ну, конечно.
Ти тут?
фугасні міни, саморобні міни, розтяжки, міни, які встановлені літаємо.
Ні, слухай, дивись, давай перепливи на інший берег. Я пливу, бачиш, я пливу. Я маю перепливти
Не бачу.
Вот такой захожу там есть.
на інший берег.
И вот и воспаляется, все пробивает.
Тих-тих-тих, бо я не бачу. У мене тут проблеми з камерою. Я не знаю, як повертати камеру.
І при ударі твердо воно
Де ти?
Я вже майже доплив до берега, ти не бачиш?
вспаляється і взривається.
Ні.
Ну ось я.
А ти бачиш вертольот такий червоний?
Серед речей, які знайшли українські військові у Сіверську, це, зокрема, шеврони підрозділу «Призрак» одного
Бачу! Бачиш, я стрибнув у воді, дивись.
<laughs> Я не бачу.
з так званих підрозділів
<laughs>
Іди сюди, пливи, ти не туди пливеш.
ополчення ЛНР. Вони вже це називають своїми військовими трофеями.
Ти не туди пливеш.
Я не
Крім того, на місці
Не летиш,
пливу.
знайдено чимало доказів присутності російських збройних сил на території
іди сюди. Назад, назад.
Я не можу назад.
Донбасу. Це і російські паспорти, і посвідчення офіцерів російських збройних сил, вкрадені будівлі міськради.
Тут треба розвертатися. Я не вмію розвертатися, я вріжуся. А ні, не врізався.
Дуже багато ліків із маркуванням, які позначають, що ці медикаменти вироблено в Росії, в Тулі, в Ставрополі, в
<coughs> Зупиняй. Блін.
Зараз я повернуся трошки.
Москві. А от про те, що робили терористи з
Блін, мене мотоцикл.
Знаєш що, як це називається вертольот?
місцевими мешканцями, люди зі сльозами на очах розповідали нашим військовим.
Я не знаю, як він називається. Я тупо заспавнив.
Было много людей, они радовались, что мы зашли в вооруженные силы, потому что, говорит, мародеры эти надоели, заставляли их
Нажав те, що захотів, і все. Все, я полетів.
Що за хрень?
Уи.
копать окопы им, работать по 2 недели.
Мені тут норм, я тут катаюсь.
Работали, давали только хлеб, воду, и через 2 недели
Я тут дрифчу так
Все, я собі.
выпускали.
добре.
Все, я навчився літати.
Били народ, сделали комендантское время тут они.
Ура! Представляєш?
А я тут машину. Ну глянь, ну куди ти полетів?
Нині у місті немає світла, перебої з газом,
Ну, ти де знаходишся?
Все, я тут буду. Я
Ти
є лише вода.
на оцій.
там, де большой брат?
Магазинах дуже мало продуктів. Коли ми зайшли до місцевої крамниці, то побачили порожні полиці, немає підвозу харчів.
Тих, тих, тих. Я отут буду сідати. Отут на криші.
Крім того, через те, що немає електрики, неможливо
Ні, не на криші.
Ти можеш до мене доїхати нормально?
зберігати продукти, які не можна зберігати у теплому приміщенні, бо потрібні для цього холодильники.
Все, я торможу, Enter. Все, я виліз з цього.
Разом із тим люди починають потроху відновлювати свої домівки і сподіваються, що мир для них прийшов назавжди.
Та ну нафіг, давай ще раз десь там зустрінемося в телепортах.
Просять лише, щоб все ж таки привезли продуктів і допомогли із будівельними матеріалами.
Ні, я вже тут. Коротше, я зараз по тебе прийду.
Давай Home SF. Я вже телепортувався на Home SF.
Ну, ладно, ладно. Так, заходимо Alt.
Телепорти і там друге, Home SF.
Так.
Наостанок розповім про те, що у селі Закотне, яке знаходиться поруч із Сіверськом, коли щойно туди увійшли українські військові, було лише 8 людей.
Все, я тепешнувся. Привіт. Чекай, чекай, не збивай, ну нащо?
А на третю добу люди почали повертатися до свого населеного пункту.
Не збивай, ну сильно не збивай.
Там вже принаймні 150 мешканців.
Я ж тебе не вбив, я тебе навіть не зачепив.
І мешканці Сіверська сподіваються, що разом із присутністю української влади, українських військ, так само їхні родичі та сусіди зможуть спокійно повернутися до свого рідного міста.
Негр! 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 Мене вбили.
Лук'ян.
Бляха.
Ну, приємно було бачити усміхнене обличчя.
Все, я в вертольот.
Дякую велике тобі на сьогодні детальні
Бля.
Розповімо про саперів, про їхню важку роботу.
Блін, значить, знов ти пешаємось, я скажу куди, добре?
Дарка Оліфер із прямим включенням із сходу
О, ти біля мене.
О, ми з тобою зустрілися!
України. На Миколаївщині оголосили жалобу за загиблими вчора під Зеленопіллям бійцями,
Я тобі застряг.
Я телепортируюсь на ухо.
більшість з яких із Миколаївської та Львівської областей. Траур триватиме 3 дні від сьогодні до 14 липня.
Давай, альт, телепорти, ухо.
А у центрі Львова
Все, зараз я собі.
Я на умсі, я на умсі.
напередодні ввечері городяни зібралися на жалобне віче, відслужили
Сєв, не сідай в машину.
По мені
Сядеш до.
панахиду за полеглими бійцями, помолилися за здоров'я тих, хто зараз захищає
шмалять! Я тікаю, ну нафіг.
Я собі виберу
батьківщину.
Давай!
вертольот.
123 герої Небесної Сотні і 138 загиблих на сході
Ой, я втік.
Все, я взлітаю.
країни солдатів. Сьогодні усіх їх пом'янули на панахиді в Українському домі.
Я тут одну. Ти де, ти де?
Блін, по мені стріляють, Сєв, поможи.
Останні півроку Український дім служив штабом і домівкою для тисяч майданівців.
Давай, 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 заводься,
Я зараз цей от
Найближчими днями
тупий
візьму
на вимогу
вертольот.
цей.
влади протестувальники мають
Я тебе буду
Давай, давай, заводься, заводься,
звільнити ці стіни
прикривати, ти де?
заводься.
остаточно. На прощання священники усіх конфесій ще раз вшанували пам'ять українських героїв, поминали їх у день апостолів Петра
Я в вертольоті. Щось в мене вертольот не заводиться. Я не розумію, чому.
Я його відігнав.
і Павла і згадували, що багато найтрагічніших подій Майдану цього року
Я не відігнав, він зараз мене уб'є.
Я бачу, в тебе 0 хп, все, ти
припадало саме на великі
Він мене вбив.
здох.
православні свята.
Ну,
Я
Не потрібно сприймати як
давай.
стріляв в нього як міг.
якесь випадковості.
У мене вертольот якийсь зломаний.
Звичайно, можна було всьому цьому запобігти в свій час. Але якщо таке велике свято
І так, телепорти.
Він не хоче, все, я теж здох.
Господь дає нам випробування, це означає, що ми повинні молитися ще більше, щоб Господь подав нам мир і злагоду нашій державі.
Я собі тоді виберу літачок. Мені вже пофіг.
Всі ці люди загинули, більшість з них молодими, за свої переконання, за Україну, за переконання того,
Я собі літак вибираю.
Він не може завестися за те, що я біля криші його поставив.
що ми маємо жити у вільній країні.
Молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, всіх, що загинули у протистояннях в Україні, рабів
Що це таке?
Все, Сєв, я вертольот маю.
Божих Василія, Георгія, Сергія, Олександра.
Чекай. Мене зараз, звісно, уб'ють, давайте, убийте мене, звісно.
Українську льотчицю Надію Савченко у принудному у СІЗО Воронежа
Ще нема вам що більше
Давай,
захищатиме відомий російський адвокат
робити. Та зваліть!
заводься тут.
Марк Фейгін. У своєму твіттері він пообіцяв зробити все
Все, у мене вертольот заводиться.
Ти знімаєш?
можливе, щоб врятувати нашу героїню.
Да, я знімаю, ти що, не знав?
Раніше наше МЗС пообіцяло винайняти для Надії
Бля.
Давай, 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 заводь.
найкращого адвоката і запропонувало родині кілька претендентів.
О, у мене теж вертольот. Чекай, я тебе бачу, чекай, вибач, що я тебе хотів.
Сестра Савченко зупинилася саме на Маркові Фейгіну.
Давай я до тебе сідаю.
Відомий за
Сідай, давай быстро, бо я вже трошки
Поїхали.
багатьма гучними справами, серед яких, наприклад, і звільнення скандальної панк-групи Pussy Riot.
ще і взлітатиму. Все, дякую. Зараз, зараз, зараз. Він не хоче, він не хоче взлітати.
У звільнених від терористів містах нині найбільше роботи припадає саме саперам.
Я нажимаю, давай, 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 давай.
Треба перевірити 127 кілометрів території,
Єй! Блін!
Ха-ха, ми взлетіли, давай мишкою вверх.
дороги, залізничні і автостанції, колії,
Да-да-да, правильно, летимо, летимо, не
Сєва, я не
будинки, скрізь
знімай
літаю!
бойовики залишили міни,
мишкою.
Я не лечу, мене викинули.
снаряди, іншу вибухівку. Аби розчистити все це, саперам знадобиться не менше 3
Мене якийсь придурок викинув.
Та ну нафіг, я тоді теж.
тижнів. Про нелегку роботу Дарка Оліфер.
У-у-у. Блядь.
Зруйновані будинки, обірвані провода, повалені стовпи.
<laughs> Де ми? Де вообще я?
Інфраструктура Слов'янська зруйнована вщент.
Я влетів! У мене ж відкрився парашут, якого хрена?
Перш ніж тут почнуть працювати цивільні фахівці, легкосні газовики, свою справу роблять сапери.
Ти? Ні?
За Може виявитися будь-що.
Давай на ухо.
Все, я взлітаю, я взлітаю, я взлітаю.
Все, я на ухі.
У Слов'янську та його околицях вони третій день, але на війні четвертий місяць.
Мене хтось вбив.
Всі добровольці.
Я потроху взлітаю, я потроху взлітаю.
Все люди, которые находятся здесь, это состав группы на разминирование.
Я знайшов цього копа засранця.
Мы, получается, первые, форматировали первые, которые у нас выполняют уже боевые задачи и стоят на границе с Россией.
Давай, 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 пацан, пацан, злітай, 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 злітай. Тупий вертолёт, злітай, злітай, давай, давай, давай. Давай, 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 давай.
А,
Командир саперів показує перелік об'єктів, які треба перевірити:
я у копа ноги лизав тільки що,
Злітай, злітай,
споруди,
бля.
злітай, злітай.
шляхопроводи, дороги, залізниця.
Тут на спанах повні перестрілки.
По цих полях потяги не їздили із квітня. Їх обходять кілометр за кілометром.
Тут така крута перестрілка, але я не хочу в ній участвувати.
Когда сердечко начинает качать, конечно, верит.
Все, я потроху взлітаю, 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 взлітаю,
То есть даже
Слухай,
взлітай,
при проходе
блін, ти де?
тупий вертолёт.
хоть мину, когда поднимаем, они стоят в управляемом варианте, то есть они
Чесно скажи, давай на ухо.
Ура, я взлетів!
идут от источника питания. То есть она может взорваться, может
Все, поїхали, полетіли.
Е,
просто сидеть и ждать, пока кто-то подойдет и
Давай, давай. Не-не-не, вертик, тільки не
ти
жать кнопочку.
ламайся.
мене підібрати не хочеш?
То есть тут уже немножко адреналин дает свое.
У мене вертик зараз ломиться.
Ретельно оглядають мости, аби пересвідчитися, що вибухівки ніде немає,
Ти мене підібрати не хочеш? Ти пам'ятаєш, як вертик називається?
Не, не помню.
неодмінно деруться нагору. Чи
Ну, блін, а де він знаходиться?
Наши еще идут курсы радиовзрывания
А, бачу.
Все, я взлетів,
Блін.
дистанции.
ура!
Я взяв якесь мале гімно, а не верт.
То ти радіо вертик взяв.
Прокладывается есть.
Да.
Пропускаем себе. Так, кнопочку нажал.
Бля, на ньому ніяк не злетиш, слухай.
За кількасот метрів від мосту у нашій присутності
Ладно, на
Я не можу вилізти.
сапери знаходять
цьому все. З вами був
Я не можу вилізти.
вибуховий пристрій від підствольного гранатомету.
Сєва. На цьому все. З вами був Ніхто 24.
Він не розірвався, а тому небезпечний.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!